Сьогодні вже сімнадцяте серпня, і так як я казав, що тут ми вирішили зробити сім'ю з двома матками. І ми кинули матку нагору, дали клейонку посередині і залишили внизу яєчки. Ми подивилися, що сьогодні вже є маточники. Приблизно чотири точно є. В цьому ми хочемо зробити так само, але кинули її нагору. Вона вже почала червити на горі, але внизу не видно, щоб закладали маточники. Тож зараз дамо тісто нагору, щоб більше бджоли піднялось до гори, бо її тут дуже мало. Хіба не буде видно. Щоб більше піднялось нагору, потім дамо клейонку, щоб вони забули запах своєї матки. І подивимося, що з того буде.